Радували наших краян своїми творчими здобутками і відомі музичні колективи з інших регіонів України. У Коломиї виступав оркестр «Крещендо». Молодий сучасний ансамбль столичних солістів приїжджає до столиці Покуття уже втретє. Шанувальникам мистецтва запропонували вишукану музичну коктейльну вечірку. У залі Народного дому лунала класика, джазові композиції і запальні гуцульські мотиви. Твори, опрацьовані колективом, звучали та сприймалися уже по-новому. Результат – три виходи на біс.
Київський оркестр «Крещендо» – це новий сучасний музичний проект скрипаля, диригента та композитора Святослава Кондратьєва. Ансамблю чотири роки. Окрім основного, музиканти мають ще й другий склад, який почали використовувати цього року. Нині оркестр «Крещендо» впевнено входить у найкращий свій час – час розквіту і визнання, розповідає керівник. Крещендівці стали лауреатами першої премії престижного міжнародного конкурсу. Отримали визнання від метрів української музичної культури Євгена Станковича, Святослава Литвиненка. Ансамбль співпрацює з Володимиром Гришком та Ніною Матвієнко. Мають досвід спільних проєктів з естрадними виконавцями Вітасом, Олегом Скрипкою та Євгеном Хмарою.
А починалося все з того, що треба було десь реалізовуватись. Ну, знаєте, як накопичується, накопичується, ти там грав, ти з тими колективами грав, ти з тими музикантами знайомий. І як завжди, між іншим, почалося це все з вашого земляка Олександра Фрукушака. Ми з ним сиділи в одній кнайпі такій київській і розмовляли. Теж були на музичному такому, після музичного вечора. І розмовляли, каже, Сашко, треба щось. І він, він якраз тоді як вокаліст починав. Він каже, треба якийсь такий склад зробити, щоб ми з ним працювали, їздили, співали, грали. Каже, треба робити, треба робити. І так ми почали, почали, я почав думати, в якому це ключі було б цікаво.
Тоді Святослав Кондратьєв для себе однозначно вирішив – новизна та оригінальність музичного матеріалу. Це стане їхньою родзинкою та успіхом. Новий формат звучання, незвичайне, барвисте поєднання симфонічних, етно- та електронних інструментів, ексклюзивний репертуар, енергетична суміш харизми і таланту, помножена на досвід і професіоналізм. Ось що робить оркестр «Крещендо» унікальним і відділяє його серед інших сучасних музичних проєктів. У цьому мали нагоду переконатися і коломияни. Вже втретє у наше місто завітали ці гості зі столиці.
Завжди приїжджаємо з новою програмою. Це наша така фішка, ніколи не повторюємось. І колектив ми молодий, і тому ми завжди в пошуку чогось нового. Тому, безперечно, Всі, хто знає нас вже по попередніх концертах, почують е, взагалі новий жанр, навіть новий стиль, я би так сказав.
Цього разу крещендівці презентували вишукану музичну коктейльну вечірку. У залі Народного дому лунала класика, джазові композиції і запальні гуцульські мотиви. Твори, опрацьовані колективом, звучали та сприймалися вже по-новому.
Останнім часом ми це характеризуємо як стиль крещендо. У нас є такі, особливо в цій програмі ви побачите, це щось буде нове для Коломиї трошки. О, це наш такий своєрідний стиль. В чому він полягає? Ми беремо відомі мелодії і робимо їх абсолютно по-своєму. А ще останнім часом я пишу музику авторську спеціально для крещендо, для цього в такому етнічно-джазовому українському стилі.
Стиль крещендо коломиянам сподобався настільки, що відпускати гостей зі сцени глядачі не хотіли. Ансамбль тричі виконував композиції на біс.
Кожний їхній концерт дає коломиянам натхнення творчого до творення чогось нового, тому що це є насправді дуже хороший колектив високо, високих професіоналів.
Сьогоднішній візит, власне, такого поважного колективу, який гастролює по всьому світу, я думаю, для коломиян це свято, власне, для цінителів такої не просто попсової музики, а чогось трішечки серйозного.
Я рідко виходжу, от, але я хочу настроїтися, що настрій буде хороший, ну, чесно, емоційно пройти через все таке, ну, захопитися тою музикою і відчути себе як вдома, щоб то воно було <laughs> приємно посидіти.